Ви не любите свою собаку, якщо займаєтесь такими речами. Перше, кидаєте і перетягуєте з собакою іграшки. Друге, дозволяєте, а ще гірше хвалите за те, що собака ставить на вас лапи або грається, кусаючи вас. Третє, мучаєте собаку постійним дресируванням, сидіти, лежати, дай лапку, обійди, думаючи, що це покращить виховання і слухняність. Коротко по цим пунктам: перетягування і кидання іграшок призводить до, по-перше, конкуренції, коли собака перетягує з вами, грається, ричить, кусає вас, а потім на інстинктах це в майбутньому переходить в агресивну. Тому не дивуйтесь, якщо ви не можете у собаці забрати вашу шкарпетку або косточку на вулиці. І з приводу кидання. Кидаючи часто е, собаці іграшки, ви вчите інстинктивно хватать те, що рухається. І в майбутньому, якщо ви не будете це робити, собака буде шукати альтернативи, бігаючи за всім, що рухається: голуби, кошки, лістики, спортсмени, машини, а ще й гавкаючи потім на це. Друге, ставити лапи або кусати в ігровій формі навіть не дозволено, тому що весь цей сценарій життя, норми поведінки ваша собака створює з вами, а потім вона це робить на гостях, на дітях або на людях на вулиці. І останнє дресирування. Чим більше команд, тим ваша собака менше знає, як себе вести і як взаємодіяти з соціумом. Тому що в природі у собак немає такого сидіти, лежати. Ви бачили колись? Собаки один одному роблять зауваження, якщо їм щось не подобається. Саме таким природнім шляхом вони між собою створюють відносини. Тому і ви так робіть.